Настала ніч, затихло всюди, заснув святий Єрусалим, схиливши голову на груди, Христос сидів і учні з ним, схиливши голову на груди, Христос сидів і учні з ним. Він їм сказав про хресні муки, про смерть свою він говорив, і голос чорної розпуки спливав з його пророчих слів, і голос чорної розпуки спливав з його пророчих слів. І на чоло Христове біле вже виступав кривавий піт. Прийміть і їжте моє тіло, я кров пролю за вас усіх. Прийміть і їжте моє тіло, я кров пролю за вас усіх. Скорбна душа моя до болю, бо ворог всіх вас розжене, воістину я вам говорю, один із вас продасть мене, воістину я вам говорю, один із вас продасть мене. І став Петро, о Боже, мушу сказати правду і скажу, хай зрадять всі за тебе душу, свою я, Боже, положу, хай зрадять всі за тебе душу, свою я, Боже, положу. І відповів син чоловічий, чи зможеш ти свій хрест нести? Не заспіває півень двічі, як тричі відречешся ти. Не заспіває півень двічі, як тричі відречешся ти.
Бо хай не мучать вас тривоги, за смуток радістю віддам. Я йду далекою дорогу, щоб місце приготовить вам. Я йду далекою дорогу, щоб місце приготовить вам. Після зими дає Бог весну, а після ночі день встає. Я завтра мру і знов воскресну, і всім вам дам життя своє. Я завтра мру і знов воскресну, і всім вам дам життя своє. Не бійтесь, діти, світа цього, не забувайте слів моїх, і в мене вірте ви у Бога, я світ цей грішний переміг, і в мене вірте ви у Бога, я світ цей грішний переміг. Ще ніч була, ще сонне місто поринуло у сизу тьму, а Божий син йшов урочисто на муки й смерть і на ганьбу. А Божий син йшов урочисто на муки й смерть і на ганьбу.